Триває блокада міста Львова.
Львівська влада скаржиться на блокаду у відповідь на звинувачення у засміченні всієї країни. Відходи з львівськими чеками, зошитами, шприцями і пелюшками забруднюють полтавські лани і хмельницькі пасовиська.
Відповідним чином ми робимо все для того, щоб місто Львів, і ви бачите, що воно є чисто.
Мерія Львова визнає, приймати її сміття ніхто не погоджується.
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, жодне місто України не приймає сміття.
На пасовищі біля села Берездів Славутського району, що на Хмельниччині, цього тижня виявили біля 20 тонн сміття зі Львова.
Зошит для робіт з української мови учня 2 класу, 2 Д класу, Львівська середня загальноосвітня школа першого ступеня номер 53. Оці зошити ми знайшли на цьому смітнику.
Це взяли як вещдок.
Це взяли уліки і доказательства, докази. О. І він тут не один, і там таких доказів ще багато-багато. Дуже багато шприців і дуже багато видно десь з лікарні сміття, бо всякі такі відходи з лікарні.
Дивіться, я знайшов ще один чек, дивіться. ДЦ Україна, місто Львів, вулиця Вагова, 2, роздрібний магазин. Нам говорять одне, що це все завезено, цей весь мусор з міста Львова.
Прибрати з пасовиська львівські чеки і зошити разом з іншим непотребом Берездівській сільській раді обійдеться у 1000 гривень за тонну.
Це біля 20 тисяч гривень буде грошей. Сьогодні для сільської ради віддати 20 тисяч гривень, сьогодні забрати. З чогось ми його маємо забрати і віддати для того, щоб вивезти сміття, яке не наше. І обов'язково ми підемо до суду. Ми направили звернення електронною поштою на ім'я міського голови Львова Садового з фотографіями цього сміття і направили йому лист. Відповіді ще ніякого немає.
У львівській мерії від листа хмельницьких селян відмахуються. Кажуть, чеки й учнівські зошити навмисно підкинули майже за 300 кілометрів.
У мене також є сумніви, чи ті чеки хтось не підкинув туди умисно, оскільки питання вивезення сміття в місті Львові має політичну окрасу.
Львівський політичний окрас проявляється і на вдвічі більшій відстані. На Полтавщині поблизу Решетилівки до чеків з львівських магазинів додалися товарно-транспортні накладні.
Одержувач МБ Сухівського району, місто Львова. Це тобто податковій сплачено призначення платежу за квітень 2016 року. Видаткова накладна, місто Львів, продажа лінза.
А одержувач Товкач Андрій Михайлович.
Львівське сміття незаконно скинули на Решетилівське сміттєзвалище 5 контейнерів сміттєвозів. На його утилізацію витратять тисячі гривень.
Це вивезено ці 5 фур, це вивезена норма, тижнева норма нашого населення та наших організацій району. Якщо так ну, порахувати і вивезти ще 5 фур, 10, 20, 30, це звалище заповниться дуже за короткий термін.
Львівські чиновники і тут заперечують провину. Твердять, вивозять відходи тільки на полігони, з якими укладені угоди.
Ми вивозимо тільки на легальні сміттєзвалища і в рамках закону.
Постраждалі від львівського сміття у ці слова не вірять і пишуть заяви до поліції та позови до суду.
Міська влада Львова повністю довела свою некомпетентність у вирішенні такої глобальної екологічної катастрофи, як Грибовицьке сміттєзвалище, яке вже забрало життя людей. Вони нам нав'язують сюди своє сміття і хочуть, щоб ще і викид цього сміття може призвести до того, що ще в нас загинуть люди, наприклад, захворіють, тому що є відходи з лікарняні відходи, і є інші небезпечні відходи, які будуть впливати на середовище.